Чернівецька телерадіокомпанія здавна славилася своїми творчими здобутками, адже більше шістдесяти років працює в інформаційному просторі. Аби подивитися на механізм роботи, познайомитися з колегами, а головне – перейняти їхній досвід роботи, наш колектив вирушив на Буковину. Приїзд на телерадіокомпанію ознаменував урочистий прийом тутешніх майстрів слова. Подільські телевізійники дізналися, як створювалася Чернівецька Т Р К і скільки перипетій довелося пройти тим, хто стояв біля її витоків. Перші працівники, які ще досі наповнюють своїми матеріалами місцевий телеефір, поділилися творчими здобутками та кількома секретами своєї майстерності. Після змістовної співбесіди наш колектив вирушив на екскурсію телерадіокомпанією, так би мовити, побачити усе на власні очі. Походити довелося чимало. Чернівецька Т Р К знаходиться у трьох різних приміщеннях – радіо та редакція, телебачення і редакційний штат. Скрізь нас приймали надзвичайно тепло, демонстрували техніку, випускові студії, творчі матеріали. Злагоджений механізм роботи колективу, напрацьований роками, дає свої результати. Подібні поїздки не лише дозволяють підвищити свій професійний рівень, а й поспілкуватися з досвідченими колегами. А оскільки маршрут пролягав і через Карпати, наш колектив не втратив ще однієї нагоди пізнавально провести час, а саме відвідати Ворохту, Яремчу та батьківщину багатьох видатних особистостей – селище Криворівню.